Друзі, всім вітання. Сьогодні я вже закинув там в рілсах е, три машинки, до нас їде. Дві вже в Україні чекають на розмитнення, і одна з понеділка будемо забирати. Е, Перший це Volkswagen Passat в R-Line, темно-коричневий, дуже гарний колір на вісімнадцяти колесах, двохлітровий дизель з пробігом двісті три тисячі, не фарбований. I Q L E D фари, всі абсолютно асистенти, машина ціленька, з повною сервісною історією. Вже всю інформацію по ньому я додав до нас в телеграм-канал. Другий автомобіль це Aquamarine Blue Metallic, теж двадцять перший рік, двохлітровий на сто сорок сім кіловат на двісті кінських сил з пробігом двісті сім тисяч. Також по ньому вся інформація вже є в телеграм-каналі CarVertical, звідти з офіційного дилера Volkswagen. Він щойно пройшов велике Т О в Німеччині. Робити по ньому взагалі нічого не потрібно, ви все можете перейти і все самі подивитися. По цінах я там прописав по них. І третя машина буде чистий двадцять другий рік, двохлітровий на сто п'ятдесят сил на сто десять кіловат, не фарбований. Він йде серебро, але з якимось таким отлівом. Перейдете, там я додав відео, також можете переглянути, ознайомитися з ним. Дивіться, ось заходите на мій YouTube канал. Я вам зараз покажу просто, як, як перейти на телеграм-канал. Нажимаєте більше. І ось бачите, відразу появляється посилання на мій телеграм-канал. Нажимаєте на нього і через Chrome відкриваєте просто Telegram. Тепер дозволити. Ну, це iPhone. Ну, в Android може бути так само або трошки по-другому. І ось на кожен автомобіль, ось самий перший автомобіль, бачите, синій, Aquamarine Blue Metallic, двадцять перший рік, двісті сім. Також ось на нього є вже сервісна історія, ви можете зайти і подивитися. Ось видно, да, двісті сім тисяч була заміна, велике Т О в ньому в Німеччині зроблено. Також прикріплений вже звіт по CarVertical, щоб ви вже нічого не купляли. Абсолютно чисто гарна машина. Е, тепер другий. Це машинка в R-Line. Тут також вже додавлений відеоогляд. Ось її він-код, ось CarVertical. Також ви можете побачити її ось ТОшки всі, що були зроблені. Далі. І третя машина, це в нас ось оцей Passat, це двадцять другий рік. Також Німеччина, ось вся інформація по ньому є, також він-код є. Ось по ньому є CarVertical, все сервісне абсолютно обслуговування, лобове скло була заміна по ньому. Хто не знає, я ще раз наголошую, що лобове скло навіть буде маліше скло, скол, воно там заміниться. Це вам не в Україні за двісті гривень техосмотр скуплювати. Там ніхто не пропустить. Кстати, у нас була ситуація, Seat Tarraco, це типа як Tiguan.
В Німеччині, ми його продали в Німеччині, і для того, щоб е, оформити, треба було ще пройти на нього техогляд, оскільки не було дійсного. Машину завернули тільки із-за того, де покажу, тільки із-за того. Так, у мене на Опелі навіть немає. А, є. Ось ви бачите, тобто є у нас катафоти. От їм не, не сподобалося, лівий був нормальний. Два однакових катафоти. От щось їм там не сподобалося, завернули машину. Довелося купляти новий, новий катафот, поки не купили, техогляд в Німеччині пройти ми не могли. Тобто, отака. Хочете жити в Європі, живіть по європейським законам. Так, цю інформацію я вам показав. Переходьте, ознайомлюйтеся. Кого що цікавить, набирайте. Контакти, як завжди, в описі під відео, телеграм-канал в описі під відео. Кого що цікавить, номер, номер телефону мій там є. Набирайте, розповім, поскидаю, поперекидаю все вам. Два вже в Україні, третій доїжджає. Так що чекайте, буде багато класних пасатів в наявності. Всім гарного дня.